Збройні сили України знищили понад півсотні окупантів біля Кремінної під час спроби наступу. А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Українські військові відбили настання російських окупантів у районі Кремінної Луганської області, які пішли в атаку у складі трьох рот. 70 солдатів РФ було вбито, кількість поранених уточнюється. Про це повідомляє РБК України з посиланням на телеграм голови Луганської ОВА Сергія Гайдая. Що стосується Кремінної, вчора нацгвардійці 15-го полку відбили наступ, який російсько-окупаційні війська спробували зробити великими достатньо силами. Там три роти пішло в наступ, повернулися тільки дві. Одна рота близько 70 окупантів двохсотими так і залишилась. Кількість поранених ще уточнюється, розповів він. За словами Гайдая, на Білогорівському напрямку ситуація більш-менш стабільна. На Сватівському напрямку там так само росіяни спробували наступати з важкою технікою. Наші артилеристи відпрацювали. 92-га бригада їх стримала. З втратами вони повернулися назад. Зараз поки що тиша і стабільна ситуація, додав очільник регіону. Як повідомлялося, росіяни у Луганській області зазнали серйозних втрат, тому вчора на лінії фронту зафіксували відносну тишу. Нагадаємо, що в районі Кремінної російські війська наступали ротою танків та ротою піхоти, але ця спроба прориву завершилась спаленням ворожої техніки. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.